Друзі, шукайте ідею для швидкої вечері або перекусу на роботу, в школу, в дорогу. Ці кекси з куркою, сиром та грибами – справжня знахідка. А якщо додати зверху шапочку з крем-сиру, то вони можуть стати ефектною закускою і до святкового столу. Ось він ідеальний розріз, соковита курка, ароматні гриби та тягучий сир. А процес приготування займає лічені хвилини. В одній мисці змішуємо яйце, олію та кефір. Краще, щоб кефір та яйця були кімнатної температури, так тісто буде ще пухкішим. Далі вводимо начинку, відварену курку, сир нарізаємо кубиком, щоб краще тягнувся, та обсмажені гриби. Зі спецій додамо лише сушений часник та сіль. І останній штрих: борошно змішуємо з розпушувачем, просіюємо та добре перемішуємо тісто. А тепер розкладаємо масу по формочках. Заповнюємо їх на дві третини, кекси будуть підніматися. Ось так кілька рухів і вечеря готова до запікання. Відправляємо наших красенів у розігріту духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. І вишенька на торті, якщо хочеться ефектної подачі, ніжний крем, для якого вершковий сир збиваємо з вершками. Трішки декору, в мене мариновані огірки, можна зелений горошок або зелень. Мінімум часу і наші кулінарні шедеври готові. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео.